Обласний бюджет перевиконаний на 10%. Всі місцеві бюджети Сумської області перевиконані приблизно на 4%. В нас десь 70% громад перевиконали свої бюджети, не тільки область.
Як пояснює Тарас Савченко, бюджети перевиконані за рахунок податку на доходи фізичних осіб.
ПДФО в нас в цьому році зросло порівняно з 2021 роком понад на третину, десь на 34% приблизно. ПДФО надходить з різних джерел, надходить від бізнесу, від будь-яких фізичних осіб, які отримують заробітну плату. Відповідно, на щастя, цей податок дійсно суттєво зріс для Сумської області. Це дозволило перевиконати бюджети, тому що в структурі податкових надходжень ПДФО займає біля 80% в бюджетах.
Бізнес дійсно намагається працювати в умовах війни, як підприємці, що залишилися в Україні, так і ті, які виїхали за кордон, розповіла керівниця спілки підприємців Світлана Іченська.
Ніхто не хоче втрачати свою справу, і якщо особливо є наймані робітники, і це люди, які теж потребують захисту і підтримки, тому багато підприємців, в яких є хоч якась можливість продовжувати працювати, вони це роблять. А в зв'язку з цим вони продовжують сплачувати податки.
Місцеві бюджети за час війни перевиконані майже по всій Україні, каже експерт Ігор Онищук. Деякі за півроку виконали 3,5 річних бюджети.
Це податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців, який виплачується. Він буквально, якщо в помісячному надходженні розглядати, зріс майже до 10 мільярдів в місяць. Раніше це не було більше 2 мільярдів. Податок з доходів фізичних осіб, який стягується у вигляді заробітної плати, зарплати, він зменшився. Він нижче показників минулого року. Але за рахунок значного росту ПДФО, оскільки зросли, по-перше, кількість військовослужбовців значно, по-друге, зросли виплати військовослужбовцям. Це зумовило значні надходження по обласному бюджету Сумської області за 11 місяців ПДФО займає 92% з усіх видів надходжень. За рахунок цього обласний бюджет за 11 місяців отримав плюс 202, майже плюс 220 мільйонів гривень в порівнянні з минулим роком.
Є ще одне пояснення зростання надходжень ПДФО в громадах, каже Ігор Онищук.
На цей додатковий приріст також вплинуло й те, що з початку 2022 року був збільшений норматив зарахування до бюджетів територіальних громад. Якщо раніше зараховувалося до 2022 року 60%, змінами до бюджетного кодексу і закону України про Державний бюджет на 2022 рік, і цю норму продовжено на 2023 рік, цей відсоток збільшено до 64% за рахунок зменшення таких надходжень, тобто забрали з державного бюджету.
Тарас Савченко каже, ряд податків суттєво недоотримані, зокрема земельний податок, податок з паїв, оскільки на Сумщині може оброблятися не вся земля через обстріли і замінування. Все це компенсували надходження ПДФО. Є ще одне джерело, з якого Сумщина отримала значні надходження, каже Ігор Онищук.
Рентна плата за надра загальнодержавного користування. І тут обласний бюджет Сумської області отримав значні додаткові надходження більше 38,5 мільйонів гривень плюс в порівнянні з минулим роком. Ріст був майже 50% в порівнянні до минулого року.
У зв'язку з воєнним часом обласний бюджет затверджує не сесія обласної ради, а голова обласної військової адміністрації своїм розпорядженням. Андрій Крамченков, Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.